Слава Україні! Розпочалась 742-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 86 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 106 авіаційних ударів, здійснив 154 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. У ніч на 6 березня 2024 року російські терористи здійснили атаку з повітря на територію України із застосуванням 5 зенітних керованих ракет С-300 та 42 ударних безпілотників типу «Шахед». В результаті бойової роботи збито 38 шахедів у межах Дніпропетровської, Одеської, Херсонської, Хмельницької, Черкаської, Харківської, Вінницької та Сумської областей. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Кислівка, Митрофанівка Харківської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 140 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив.